Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто сорокове заняття, тема якого множення дробів. Отже, як множаться дроби? Якщо ми маємо дріб А ділене на Б помножити на С ділене на Д. Аби помножити ці два дроби, треба чисельники дробів перемножити між собою і знаменники також. Тобто спільний знаменник шукати при множенні не потрібно. Давайте, наприклад, зробимо оцей номер. два б ділене на три помножити на шість а ділене на три б. Зверніть увагу, перш ніж приступати до множення дробів, треба переконатися, чи можна щось тут скоротити. Скорочення відбувається чисельник на знаменник. Зверніть увагу, в нас тут є літера Б і тут є літера Б. Ми можемо їх скоротити. Тут у нас є трійка, тут шестірка. три та шість скорочуються на три. Скорочуємо. три поділити на три буде один, шість поділити на три буде два. два на два множимо тепер те, що залишилося. Тут у нас залишилося просто двійка у чисельнику, і ми її множимо два на два, це буде чотири. І також дописуємо А. Тут у нас в знаменнику залишилася лише трійка. Тобто вийшло в нас чотири а ділене на три. Далі, наступний дріб а плюс b ділене на х помножити на три ікс квадрат ділене на два а плюс b. Зверніть увагу, якщо в нас однакові многочлени, то ми їх можемо скорочувати. Тут в нас а плюс b і тут а плюс b. Скорочуємо. Тут х квадрат, тут просто х. Закреслюємо х, тут квадрат. Записуємо, що залишилось. Залишилося у нас від цієї дроби три ікс, тут двійка. Все, більше нічого. Далі, наступне. Як звести дріб до степеня? Аби звести дріб до степеня, треба кожне його число та кожну його змінну звести до степеня. Тобто усе зводимо до другого степеня. п'ять у квадраті двадцять п'ять, а квадрат так і дописуємо, чотири квадрат це шістнадцять, ну х квадрат дописуємо. Цілком все. Давайте розберемо ще декілька прикладів. Так, нам треба помножити два дроби. сім ікс ділене на а квадрат мінус b квадрат, що множиться на а мінус b, ділене на два ікс. Що треба зробити тут? Ну, спочатку ми можемо скоротити оці ікси, тут х і тут х, але в це більше, як на перший погляд, скоротити нема чого. Але згадуємо тему формули скороченого множення. Це тема сьомого класу. Хто не пам'ятає, поверніться та передивіться. І ось, оця формула скороченого множення а квадрат мінус b квадрат називається різниця квадратів. Тобто, як вона розкривається, згадуємо. Вона розкривається у даному випадку як а мінус b множене на а плюс b.
Це помножити на а мінус b та ділене на два. Що ми з цим можемо зробити? А мінус b та а мінус b ми можемо скоротити, бо це однакові многочлени. Що в нас залишилося? У чисельнику тут просто число сім, а у знаменнику два множене на а плюс b. Сподіваюся, як множити дроби ви зрозуміли, практикуйтеся ще. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.